Знов приходять в сни ті вишні, що тулились до причілка, і мої роки колишні тягне вниз достигла гілка, і мої роки колишні тягне вниз достигла гілка. Ідуть вітри, дощі, ще й зливи, листя падає торішнє, я стою і вже щаслива, у садку твоєму вишне, я стою і вже щаслива, у садку твоєму вишне, за листочками з тобою я тягнулася до сонця, там дитиною малою зустрічала світ з віконця. Зустрічала світ з віконця. Може, ненька, може, тато, може, інша ще причина, тільки сниться рідна хата, в білих вишнях Україна, тільки сниться рідна хата, в білих вишнях Україна. Не зберу я слів до ранку, щоб тепло те передати, де колись на дверях ганку виглядала мене мати, де колись на дверях ганку виглядала мене мати. Краю мій, моя хатино, де повір була б чи буду, звідки в світ лягла стежино, я ніколи не забуду. Звідки в світ лягла стежина, я ніколи не забуду.